Привіт всім! Я сьогодні буду показувати, як я з коником тут моїм роблю. Бо він мій, мій новий. Але зараз я піду поприбирати її конюшню.
Esiin nuorimainen muistivat.
Ну, іди сюди. Почекай трошки.
Parin päivän kuluttua saivat kokeilla sitä silloin.
Іди.
Мій бачить, мій бачить.
Karhukenraali.
Бачить.
Давай, пішли, ну пішли. А тепер я піду зробити дещо моєму конику. Що тут? Ні. Очі теж, що тут? Ех. Ну, да, оце мені треба. Ой-ой, що я тут наробила? Та нічого, я потім при... поприбираю. Отак. А тепер мені треба піти поприбирати. Тепер я піду покататись на моєму конику. А що з тобою?
Що з тобою? <gasps> Що це? Як ти поцарапалася? Я не можу на тебе.
П, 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 П.
Я не можу тепер на неї кататися. Бери коник. Що ти зробила? Я піду їсти і дам моєму конику їсти. Я не хочу, щоб хтось взяв мої речі. Але я хочу в туалет. Ти переперу, не переперу. Де? Моя бутилка з водою.